Вітаю, шановні друзі! Мене звати Lola Pushkar. Дякую, що ви тут на моєму YouTube-каналі. Я більше 2 тижнів не записувала відео на YouTube. Частково, тому що нестача часу, вересень, школа, кінець робочого року. Але це лише частково. Переважно, тому що я ходила і думала, як мені записати відео на ту тему, яка мені болить, яка мене цікавить, як мені про неї поговорити таким чином, щоб не накликати собі біду на голову. Справа в тому, що, я думаю, ви це бачите, ми живемо тепер у світі, в якому немає свободи слова. Зараз мова не про Україну, я там не живу і не можу знати. Мова про західний світ, як мінімум про Америку і Великобританію. Не впевнена про Німеччину, Францію, не буду казати, але думаю, що, можливо, там теж є прецеденти. Тому зосереджуся на собі. Сьогодні говоритимемо про толерантність і свободу слова на прикладах мого життя. Отже, я приїхала в США 10 років тому, мені було 23. Я в Києві регулярно користувалася метро. Ніколи за весь мій період користування київським метро мені не було там страшно. У мене було декілька навіть моментів, коли я користувалася метро доволі пізно, після 10-ї, навіть після 11-ї години вечора. І все рівно було мені там не страшно. Навпаки, було страшніше пройтися десь вулицями Києва, але коли ти заходиш у метро, то, чесно кажучи, вже не страшно, навпаки, ти попадаєш у безпеку. Коли я приїхала в Америку, сюди, в Каліфорнію, я поселилася спочатку у готель, і мені потрібно було поїхати в Сан-Франциско. І я ще тоді наївно думала, що я ж хочу жити у великому місті, я хочу винаймати житло в Сан-Франциско. Я розуміла, що буде дуже дорого, але я була готова шукати якісь більш дешевші варіанти. І ось я сідаю в метро, тут це називається BART, Bay Area Rapid Transit, і мені дуже страшно стає. І це була середина дня, це був не вечір, середина дня. Мені в метро страшно. Особливо на деяких станціях, особливо на станціях метро, де ти проїжджаєш місто Окленд. Окленд – це місто, яке знаходиться прямо навпроти Сан-Франциско через затоку, тобто на іншому березі затоки. Ви можете погуглити про Окленд, але мені відразу сказали, що в Окленді взагалі орендувати не можна, з'являтися навіть там не рекомендується. Навіть якщо ти кермуєш автівкою, зупинятися на червоне світло може бути там небезпечно, бо можуть підійти, розбити скло автівки і ще й тобі спричинити певний біль.
І ось коли метро проїжджає ці станції Окленд, мені стає страшно, тому що там такий контингент заходить у вагони метро, що ти реально отак от напружуєшся. Я людина толерантна. Мені завжди було абсолютно все рівно, звідки людина, яка вона, який в неї рівень освіти, яке в неї віросповідання. І в Україні, чесно кажучи, з цим проблем немає. Коли я потрапила сюди у США, я не могла зрозуміти, чому я маю толерувати неадекватну поведінку інших людей тоді, коли мені страшно. Я людина, яка не приїхала сюди жити на певні подачки. Ніколи в житті ніяких welfare benefits я не отримувала. Я завжди працюю, сплачую податки. Людина, яка платить податки, яка працює, яка живе по закону, не порушує закони, яка поважає інших людей і їх право на безпеку, має право відчувати себе також у безпеці. Тоді як тут, в Америці, в деяких місцях, це неможливо. І ось мало того, що на цих станціях Окленд я отак напружилась, тому що люди заходять неадекватні, у них неадекватна поведінка, вони починають кричати, вони починають вести себе просто як макаки якісь. Ти терпиш, ти не реагуєш, ти навіть не дивишся на них, ти собі буквально забороняєш подивитися в їх бік, тому що якщо подивишся, то ще тобі може і прилетіти. І ось ти приїжджаєш на станцію Сан-Франциско, ти виходиш, видихаєш, думаєш, хух, і ти виходиш буквально на двох чи трьох центральних станціях Сан-Франциско. Ну, центральніше вже просто не може бути. І ти виходиш на вулицю, і тобі все рівно страшно. Білий день на дворі, не вечір, не ніч. Тобі страшно, тому що на вулицях купа неадекватів, які прямо тут, при тобі, ось так, знаєте, сидить людина, отак от собі готує руку, вену, починає собі колоти щось. Я, до речі, таке могла бачити лише у фільмах. В Америці ти таке бачиш прямо тут, на вулицях. Купа неадекватів, які під кайфом, і ти бачиш, що людина, вона або хвора на голову, тобто ментально в неї з психікою вже щось не те, або людина просто обкололася наркотиками і, власне, вона під кайфом, а людина під кайфом, вона теж веде себе неадекватно.
На центральних вулицях тобі реально моторошно пройтися. Ти боїшся за себе, ти напружено йдеш, ти так зажався просто як пружина. В будь-який момент готуєшся бігти. Якщо в тебе ще є сумочка, ти береш отак її, ще й обіймаєш, і ось так йдеш. В Україні я інколи носила підбори, я гарно вдягалася, знаєте, мені це було важливо, тому що у нас дівчата всі такі прекрасні, чудові, лебідки. Тут я перестала носити підбори взагалі, тому що, а як я на підборах зможу швидко побігти? Це небезпечно, розумієте? Тут не до краси, тут не до того, щоб виглядати гарно, йти на підборах і виляти сракою, вибачте. <laughs> Тут не до цього. Тут ти йдеш і думаєш, обіймаючи свою сумку, ти йдеш і думаєш, якщо мені доведеться швидко бігти, в яку сторону побігти? Ти буквально йдеш по вулиці Сан-Франциско і замість того, щоб думати про те, що класна погода, зараз я піду кудись в магазин, зараз я проведу приємний час, а може мені піти в парк. Ти йдеш і ти скануєш вулиці і реально думаєш, як мені швидко звідси самим безпечним шляхом втекти. І ти собі вибудовуєш алгоритм. Я піду туди, я побіжу сюди, а там є поліція. Ти постійно скануєш, ти постійно в цьому стані напруженості, коли ти вираховуєш оці шляхи відходу. Звісно, що коли я ось так пройшлася вулицями Сан-Франциско, дуже й дуже центральними, ще раз, це, по суті, аналог Хрещатика у Києві, Market Street, ну просто центральніше бути не може. Ти йдеш і тобі страшно, ти бачиш всіх цих неадекватів, і ти бачиш людей, нормальних людей, які ходять поміж них і ще і не дивляться на них, не реагують, не звертають увагу, тому що звертати увагу на таких людей – це ж offensive, це може почуття таких людей задіти. Тому ти маєш ще йти і на них не звертати увагу, ти тренуєш себе не дивитися на них, не реагувати на них. Кожен твій необачний погляд в їх бік може бути проблематичним, може призвести до скандалу.
Після цього я моментально зрозуміла, що винаймати житло у Сан-Франциско я не буду. З того часу я у Сан-Франциско не жила ніколи. І мені зараз інколи кажуть, що там стає краще, що там вже менше всіх цих ненормальних людей на вулицях. Але я не вірю. Я це місто вже не сприймаю нормально. Для мене це місто, яке треба оминати десятою дорогою. Це місто, знаєте, Сан-Франциско – це місто, яке виглядає круто на фотографіях, але жити там не круто, тому що ти можеш буквально платити 5-6 тисяч доларів за оренду непоганої квартири, але при цьому ти виходиш на вулицю з під'їзду, і в тебе безхатьки ось тут. І проблема не в тому, що це безхатьки, а проблема в тому, що вони активно вживають наркотики, що вони неадеквати. І ти не можеш на це реагувати, і тебе ніхто не захистить, тому що в нас дуже ліберальні люди, і вони кажуть, що ну кожна людина має право жити, як вона хоче. На що я відповідаю: так, може. А я можу жити, як хочу я. Я можу вийти по вулиці, пройтися, не боячись, що мені прилетить. Я людина, яка живе по закону, працює, сплачує податки, ні разу в житті не отримала бенефіти чи welfare, чи щось такого роду. Я маю право на те, щоб жити таким чином, щоб мені не було страшно пройтися вулицею. Всі ми також чули дуже сумну історію про Ірину Заруцьку. Ще раз скажу, я не хотіла записувати відео відразу після того, як на широкий загал винесли цю страшну ситуацію, трагедію фактично. Ця ситуація з Іриною Заруцькою мені нагадала схожу ситуацію зі мною. Звісно, що мене ніхто не різав. Але ситуація була в тому, що тут на станції Барт, я колись, це було 4 години дня, я піднялася по ескалатору на станцію, і я пам'ятаю, що я виходжу на станцію, там стоїть хлопець, і чи він ментально хворий був, чи він був під кайфом, я не знаю. Але цей хлопець, я на нього так глянула і відвернулася відразу. Він помітив, що я на нього поглянула, і він почав просто на всю станцію кричати: "What are you looking at? What are you looking at?"
Це був афроамериканець. Я злякалася, я напружилась, але я не стала реагувати на ці крики. Тоді цей хлопець почав на мене бігти, буквально бігти. На станції були інші люди. І що ви думаєте? Всі це бачили. Ніхто, ніхто нічого не зробив. І цей хлопець до мене підбіг, у нього в руках був пакет з чіпсами. Він почав на мене кричати: "What were you looking at? What do you think you are?" І я стою, я дивлюсь на нього, я просто стою, тіло тремтить, мені страшно, в мене кортизол, в мене паніка, що робити, куди тікати. Я зажалася, ніхто нічого не робить. І потім цей хлопець, після того, як він декілька хвилин на мене кричав, він бере ось цю пачку чіпсів і так от жбурляє в мене, мені в обличчя. Ще раз, на станції були люди. Ніхто нічого не зробив, ніхто не заступився, ніхто не підійшов, ніхто не намагався навіть. Всі бачили, але всі стояли осторонь. Так страшно мені не було ніколи. В Україні мені так страшно не було ніколи. Коли ти живеш у Києві, ти розумієш, в яких районах варто не з'являтися. Ти оминаєш ці райони, ти знаєш, що вони небезпечні, ти там і не з'являєшся. В Америці це абсолютно не так, тому що тут самі центральні, самі туристичні, самі круті райони можуть бути заселені ось такими людьми, неадекватними, ненормальними. Багато хто з них вживає наркотики. Багато кого ці наркотики приводять до стану, де в них вже з головою не все нормально. Я питала в американців, чому такі люди не лікуються, чому Україна не лікує їх у ментальних клініках. На що мені сказали, тому що це не ліберально, людина повинна лікуватися лише якщо вона хоче. Насильно лікувати людину ніхто не має права. Такі люди не хочуть бути вилікуваними, тому їх ніхто насильно не лікує. Це по-перше. По-друге, а як їх лікувати, хто за це буде платити? Це ж треба платити з бюджету, бюджет наповнюється платниками податків, ніхто не хоче на це витрачати гроші, тому, власне, ось такий solution. Solution, щоб ці люди просто були на вулицях і робили все, що їм заманеться.
Я не така вже й толерантна на сьогоднішній день, скажу я вам. Про яку толерантність мова? Про яку може бути толерантність мова, коли тобі страшно жити у таких містах? Чому наші права, права людей, які працюють, сплачують податки, не беруть ні цента, ні долару допомоги від держави, все постійно оплачують самостійно. Чому такі люди мають бути толерантні? А до нас яка буде толерантність? Чому нам має бути страшно пройтися вулицею, тому що там живуть люди, які просто так от ліберально хочуть приймати наркотики? Ну от людина почала вживати наркотики, а потім вона починає бити скло в автівках. Ну, подумаєш, ну вона ж має право. Задовбала така толерантність, чесно вам скажу. Напишіть, що думаєте, прокоментуйте. Мені буде цікаво почитати, що ви думаєте. Дякую.